Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Цивілізація 6. Для тих, хто не бачив попереднє відео, я залишу посилання ось тут. Також не забудь про підписку та вподобайку. Підтримуйте український контент, ЗСУ та всіх, хто боронить нашу державу. А ми будемо починати. Так, підвищення. Вам не буде поки підвищення, поки у вас 100 хп. Ти сюди їдеш. Я чисто підвищення використовую як хілку.
Все. Іспанії немає.
Серйозно?
Так.
Нормально. Да, Філіп зник. Ой, а куди це він пропав? Ай, блін, я не знаю, що тобі треба. Тікай.
Проведу фестиваль.
В цю честь. О боже, тут ще й варвари на кораблях. Звідки у вас стільки взялося? Просто я вже розбиваю якийсь третій чи четвертий корабель. Так, покращення. Далі. А тут я вгасив, тут я вгасив. Ти лікуєшся? Лікуєшся, все. Все, чекаю тебе.
Добре, я вже все.
Не бреши, ще досі waiting.
Зараз.
Ну, от тепер вже точно ти. Я мишку твою почув, як клацнула.
<laughs> Блін, ти в сучасній ері з Клеопатрою. В те же нафта відкрилася?
То?
Нафта відкрилась?
Мені здається, ні. Зараз я гляну, тобі скажу. А, нафта так, вона відкривається вместе з артою. Так, відкрита. У мене зараз 4 ходи і буде уран.
Якось так. Гасіть. Гасіть. Та чого ви не гасите? Я плутаюсь в кнопках цих, я не розумію. О, гасять. Ти приїдеш сьогодні, а? А ти ще й вгасить зможеш? Боже. Золота дитина. Іди сюди, будуй дім тут якийсь. Щоб їжі було. Так, ви теж постріл. Так, ну Ліверпуль я дивлюся. У Ліверпуля досі катапульта. <laughs>
Ну да, Ліверпуль, знаєш.
Лицарі ходять, арбалет. Ну, хоча в мене теж арбалетники ходять, я їх просто ще не підвищив. Так.
А у цього, он дивися, в Єгипта теж ходять.
А. Це будівельники. Я не знаю, що тобою будувати, але йди туди. Сюди. Сюди. Ти будь тут. Відпочивай. Підвищення. Є. Кому ще який наказ віддати? Отак. Це завершую хід. Якщо у нас тут три гармати, там дві. Арта звідси зможеш вгатити? Якщо що. Ви поки що бийте. Можливо, навіть я вас не буду забирати, а просру. Щоб гроші не в такий мінус йшли. Так, що де я можу збудувати? У мене просто відчуття, що вже все збудовано. Куди ще що будувати? Постріл. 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 Ну, вже гарматами складно пробивати, треба реально арту підтягувати. Де ти, арта? Сюди.
Так, обрати вчення.
А в тебе скільки гармат?
Всього?
Ну да.
У мене там подвоєні декілька є. Зараз я тобі скажу.
А, я бачу, бачу.
Там, по-моєму, дві подвоєних і дві неподвоєних і дві зовсім інші. А, ну і вже дві арти є. Так, плюс 5. От сюди ліпимо. Нам брати вчення. Є щось для грошиків? Нема. Околиці, отже, будемо будувати. А, на плюс 5. Давайте на плюс 3 не зайнято. Я завершу.
Блін, це я не походив.
О, у мене вугілля навіть одне є, а де? Так, отут головне не просрати твоїх. Де вони? Отут. Там то фігня. Висадка. Так, наступний хід уже арта постріляє. Є, непогано. Тут не відходимо, цей нехай гине. Хоча ні. Ми те підвищимо. Ти відновиш ХП. О, перший постріл арти. Бух. Ого. Ого. Як це було непогано. Так, сюди йдіть, ви будете заходити в місто. Боже, тут ще кораблі. Тільки вас тут. Я завершу. Давай, напевно, сюди пливи.
О, плюс 3 видобування золота. Так, ну в мене скоро золота не буде. <laughs> Треба швидше закінчувати цю війну. Мені залишилось золото десь на 3 ходи. Далі я стану банкротом. Ну, а чого Англія приїхала?
Так ти з ним заключи цю згоду.
Та я думаю, що я встигну захопити.
Але ти в фінансовому плані мало що виграєш, так.
Ну так він не погодиться віддати два останніх міста. Розумієш? В чому прикол? Так, от сюди. Зараз арта. Бубух. Арта бубух, кажу. Так, а треба ще ж стягнути того, хто буде заходити. Ви будете заходити. Сюди. О, Арабія Єгипет воює.
Да? Серйозно?
Ну так написала. Я ж там не знаю точно. Чи це так, чи брехня.
Ні-ні-ні, ми ні на кого не нападали.
Точно?
Та наче ж ні. Ну що б я брехав оце б тобі?
Та не знаю, може й таке. Так, ті доб'єм.
Ти що, ні в якому разі.
Ви лікуйтесь. Сюди. Так, тут робимо що ринок. Нарешті в мене відкрило щось для грошей. Обрати. Тут можна ринок <laughs> теж зробити. Гавань, ремонт, звісно. Де ще що я можу зробити? На гроші нема? Давайте тоді зерносховище. Може відкриється. Кому треба накази? Відпочивати. Корабель, відпочивати.
А ну давай. Ну. Є. Так, у мене щось трохи пінгує реально сьогодні. Не все так швидко відбувається, як раніше. Тут. Що тут? Давай, будуй. Все, завершую хід і думаю, що в останньому я захоплю його.
Ага.
Кажу, що думаю, наступний хід я його захоплю.
М.
Стріляти. Хто це буде стріляти? Ти не стріляв ще чи що? Вибач, обділив тебе. Це завершення. Опа! А Єгипет, я думаю, ми будемо бити вдвох, тому що вони прийшли вже на мою територію.
Як вони прийшли? А
Отак тут ходить один арбалетчик.
в тебе он є мушкети.
Ні, так і буде. Так і буде.
Бахнуть.
В принципі, все так і буде. Там мушкетники 4 зірочки, еліта просто. О, літаки полетіли, я вже побачив. Зараз чекай. Будуть бомбити. А, я містом можу їх вдарити. А ну.
Є літаки тут.
Ага, я вже бачу їх. О, в мене є уран. Це. Їх я вбив, тепер тут. Арта. Перший постріл. Все, заходимо. Заходимо, я сказав. Ви що, знущаєтесь? А чого ви в місто не зайшли? Опа-па. Це вже проблемка. Англії поселенці приїхали ще. А ви зможете зайти? Все, є. Маленьке місто я забрав. От що робити з великим? Так, тут є майстри десь. Боже, я нікого не бачу.
Тут уран. По-перше, викопати. Так, ми назад. Що ж мені тут зробити, а? Давайте монумент відремонтуємо. Лишити. А як нам тепер тут бути? Блять, а чого ви не змогли зайти?
А ким ти заходив?
Арбалетниками.
Арбалетники не заходять.
Серйозно?
Да, треба когось із піхотинців, типу.
Я зрозумів. Прикро. Тоді я зараз стану банкротом.
<laughs> Так у тебе он мушкети є. Хай біжать.
Вони не встигнуть. Вони вже нікуди і не біжать. Так. А в тебе є трохи грошей скинути?
Я ж араб, у мене завжди є гроші.
Якщо можна.
А ти мені що за це?
А я тобі їх потім поверну. Логіка приблизно така.
Але в 2 рази більше.
Окей.
Скільки тобі треба?
1000.
Ні, у мене нема таких.
Я обов'язково віддам 2.
Нам лишилось тільки 100 ходів.
Ну я віддам.
У мене нема таких, я тобі можу 300 дати.
Та ні, 300 то багато, соточку, якщо можеш.
А, можу.
Я думаю, я мушкетниками. Скільки тут? 3 кроки. Так, сотки має вистачити. Або зараз я спробую укласти мир і...
Та ні, що ж ти вже ж заходь в місто, якщо...
Ні, я думаю... А в нього 2 міста, ти диви. От диви, беру 2 міста зараз.
Ну, бери.
Мпінка. Бач, де Мпінка.
Ні, не бачу.
А я його можу взяти. А Бакаву.
Бакаву це і так твій.
От падло.
Він ще хоче тебе обдурити.
Мпінка це теж мій.
Мпінда.
Ну да. Я точно не читав, то знаєш, такий був переклад. Плюс-мінус.
Це всі на лікування йдуть. Це я завершу.
Ну що? А єгиптяни дуже небезпечні, я тобі хочу сказати. Я не знаю. Ох, йо.
О, літаки, літаки.
Да, я бачу. Хто там стояв? Кого вони за.
Вони гармату вбили таку велику. Товсту. Така, яка біля арти в тебе зараз стоїть. Так. Гасим. Ви. Скоренько в місто. Далі. Корабель. Корабель стріляти, кажу. Опа, а що тут відбувається? То по кому я можу вгатити? От сюди? А куди мені стріляти? Алло? Ясно, що нічого не ясно. Відкриваємо ЗМІ.
О, у мене скоро відкриється нафта.
Стріляти, блядь. Блядь, така. Ти подивись. Тепер з міста. Тепер тут робимо. Що ми можемо зробити? Околицю. Давай плюс 6. Далі. Давай уран. А мені гроші не прийшли, я походу. Може, треба прийняти?
А я їх просто не відправляв, sorry.
А, так.
Блін. Зачекай, щас відправлю.
Ясно <laughs> тоді. Тоді я віддам в 2 рази більше. Ось тримай. Я відправив.
Та зачекай ти.
Так, я не розумію, що мені. Давай це ж тут збудуємо.
Все, я відправив.
Добре, дякую. Але це, напевно, наступний хід вони прийдуть. Гасим місто це. Давайте формуйтесь. Ох, в якій економічній жопі. Ти навіть не уявляєш.
Ну, в принципі, я ще можу уявити.
Да? Ну як ти думаєш, скільки в мене зараз в день, а який мінус?
Ну, думаю, мінус 30 десь.
Більше.
Ну, 50.
Трохи менше. 45. А знаєш, скільки зараз на рахунку?
Тільки.
7.
7, ну. Ще Бог милував.
Угу.
Мені здається, в тебе, ну, потрібно тобі проводити реформи якісь, міняти цей владу. Тому що ця влада не приведе твою Скіфію.
Треба.
Все йде до знищення.
Мені треба в першу чергу закінчити війну <laughs> і розібратися, що в мене відбувається в містах. Розумієш? Подивитися, де хто що виробляє, може де клітинку докупити. Де що недобудовано, того що тут дуже багато чого недобудовано.
Так.
А мені зараз не до цього, як ти можеш зрозуміти.
Ох, Клеопатра, Клеопатра. Все йде не по плану.
Так. Не прийшли мені твої гроші.
Вона не хоче мир. Вона не прийшли? Як не прийшли? Я відправив. Це вже якесь. Вже щось мутиш.
Ну немає. Реально нуль. Так, окей. Околицю. На плюс 6 отак. О, на що я збудувався, дебіла кусок. Цих ще треба знищити, бо не пройду.
Йолки-палки, Клеопатра, давай перемовини. Я зрозумів, що я зробив помилку.
Ти не вивозиш чи що?
Да так, ситуація, знаєш, трішки
О! Фух, я захопив.
напружена.
Все. О!
Немає у мене більше війни. І немає більше цього бамбзвебзба.
Я ж тобі і відправив. Вони очікують нашої пропозиції, тобі треба підтвердити.
Ну от, я натискаю на тебе. Може, оце чи що? А, дякую, все. Я зрозумів, як це тепер зробити.
Ну, бачиш. Що ж ти так?
На цьому ми закінчуємо нашу серію. А щоб не пропустити нові відео, підпишись на канал та постав вподобайку. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!